Іван Франко, Ольга Кобилянська та багато інших знаних у всьому світі українських митців пера зібралися за одним столом. Цю ідею втілюють у самому серці Ірпеня. Саме тут, на вулиці Слов'янській, вже дуже скоро буде літературний провулок з найбільшим в Україні літературним муралом. Його вже понад тиждень творить відома українська художниця Катерина Медвідь.
Ми за основу брали все-таки таємну вечерю, але в нас буде не таємна вечеря літераторів. В таємній вечері є центральний персонаж Ісус Христос і три віконечка. У нас центральним персонажем буде Тарас Шевченко, звісно.
Усім нам відомих письменників малюють зовсім не схожими на тих, яких ми звикли бачити у шкільних підручниках літератури.
Вирішили зробити такий деякий експеримент. Вирішили зобразити їх всіх молодими. А це, не знаю, наскільки вони будуть вгадуваними, але ми намагаємося, щоб вони були все-таки впізнавані.
Ініціатором створення літературного провулку у місті став автор книги «Хроніки. Битва за Ірпінь» Петро Щербина. Його ідею підтримало Товариство відважних, співзасновником якого є голова інвестиційної ради Ірпеня Володимир Карплюк.
Цими вулицями, цими стежками, біля цих будинків ходили і до сьогоднішнього дня ходять сотні українських письменників. Вони тут творять неймовірні твори свої, пишуть вірші, оповідання, романи. І ми говоримо про те, що кожен куточок в Ірпені має нагадувати про те, що тут творили і творять українські поети і письменники.
Наразі вже майже готові ескізи портретів Лесі Українки, Ольги Кобилянської, Івана Нечуя-Левицького та Михайла Коцюбинського. Усього тут буде чотирнадцять портретів українських письменників. І біля кожного з них буде особлива деталь – їхні цитати і вислови, які актуальні зараз. Пані Катя нам розсекретила, як буде виглядати готовий малюнок, власне, з Іваном Франком. І тут буде ось така його цитата. Не звикай утертими стежками йти за другим сліпо, як у дим, бо як стануть пастухи вовками, треба вівцям пастися й самим. Варто зазначити, Товариство відважних вже не перший рік підтримує розвиток мистецтва в Ірпені. Заснувало найбільшу за грошовою винагородою в Україні літературну премію, регулярно запрошує у місто митців і спонсорує творчі заходи. А вже у червні Ірпінь чекає поціновувачів літератури на знайомство з найбільшим в Україні літературним муралом.